Привіт! Якщо ти думаєш, що знаєш усе про тигра, зачекай з висновками. Сьогоднішній випуск саме про нього, азійського красеня, який не лише ричить грізно, а й має купу дивовижних звичок, про які ти, ймовірно, навіть не здогадувався. Це канал про тварин. Тут найцікавіше зі світу дикої природи, коротко і доступно. Саме слово «тигр» означає стріла. Ну, це якщо прослідкувати давньогрецькі та давнішні індоіранські корені походження. Мабуть, малась на увазі стрімкість тигрів, адже вони можуть розвинути швидкість до 60 км за годину практично на будь-якій місцевості. Тигр – це найбільша з усіх диких кішок. Його розміри вражають до 3 метрів у довжину, і це без хвоста, а вага від 100 до 300 кілограмів. Найбільшими є самці амурського тигра. Вони можуть сягати і до 3,5 метрів, плюс ще хвіст метрів 1,5. А найважчим з задокументованих був бенгальський тигр, який важив 389 кілограм. Але попри ці габарити, тигри – майстри маскування. Їхні смуги, що можуть бути від темно-коричневих до чорних, не просто прикраса. Вони допомагають зливатись з високою травою й деревами. Форма та щільність цих смуг різна в підвидів, але загалом більшість тигрів має більше, ніж 100 смуг. І ще, ці смуги унікальні, як відбитки пальців у нас. А от чого ти точно не знав, так це те, що смуги у тигра є не лише на хутрі, а й на шкірі. Тобто, якщо б хтось вирішив побрити тигра, він все одно б залишився смугастим. А от що було б з тим барбером, нескладно уявити. У тигрів унікальні не лише вище згадані візерунки на шкірі та шкурі, а й голоси. Ба більше, за голосами тигри впізнають один одного і здатні перемовлятись між собою за допомогою реву на відстані до 5 кілометрів. Тигри – м'ясоїди. Один дорослий тигр за рік може з'їсти до 3 тонн м'яса, а за один присіст понад 30 кілограмів. Але у спекотні дні ці милі кошенята їдять фрукти. Так, цей хижак може поласувати кавуном чи фініком, щоб освіжитись, поповнити запаси води, а ще для поповнення запасів вітамінів. Втім, полювання не завжди означає смачну вечерю. Лише кожна десята спроба є вдалою. Тож у тигра з терпінням точно усе гаразд. Полюючи, тигр може стрибати до 5 метрів у висоту і від 6 до 9-10 у довжину. А ще тигри чудово плавають. Вони здатні перепливти навіть дуже широку річку з потужною течією, особливо коли дуже голодні. Хоч тигри й належать до котячих, та все ж відрізняються від домашніх котиків. Наприклад, зіниці у них не вертикальні, а круглі. Це обумовлено тим, що тигр веде не нічний, а сутінковий спосіб життя і бачить у темряві приблизно вшестеро краще, ніж ми, люди. Тигри-одинаки, вони не збираються у зграї, кожного своя величезна територія. У самців до 180 квадратних кілометрів, у самок трохи менше. Амурський тигр і тут попереду. Його володіння іноді сягають 800 квадратів. Це як маленьке місто, і все для одного тигра.
Хоч тигри одинаки, та тигриці виявляють справжню турботу. Ці мамочки носять тигренят у зубах, навчають їх мисливським прийомам і супроводжують ще кілька років. Тигренята – це суцільний концентрат милоти і ледь не єдине, що здатне розчулити дорослого тигра. І ще кілька досить несподіваних фактів. Виявляється, тигр може схрещуватись з левом, і в результаті чого з'являються або лігри, яких зараз на планеті десь 25 особин, або ж тигони, які були популярні в кінці 19-го, на початку 20-го століття і в дикій природі не зустрічаються. В індійських заповідниках працівники практикували носіння на потилиці масок, що імітують людські обличчя. Вважалося, що це допомагає вберегтися від нападу тигра, оскільки той нападає тільки із засідки і зі спини. Будучи поміченим, тигр найімовірніше піде шукати іншу жертву. Але не точно. І це справді спрацьовувало, але недовго. Через 5-6 місяців тигри навчились розрізняти підробні обличчя і напади відновились. Отже, тигри ще й розумники, тож треба бути з ними дуже обережними. І хоч тигр може вбити людину одним помахом лапи, та це не означає, що їх потрібно винищувати, адже у світі лишилось всього 6 підвидів тигра. Найбільший – амурський, найбільш компактний – суматранський. Але спільна риса в них одна – вони всі під загрозою зникнення. У дикій природі тигрів залишилось близько 3900 особин, а от у неволі більше 5000, і більшість із них у США, та ще й у приватних руках. А на завершення відповідь на питання з обкладинки. То чи зможе все-таки тигр з'їсти зебру? Не зможе. І от чому? Тигр і зебра ніколи не будуть разом у дикій природі. Зебри живуть тільки в Африці, а тигри тільки в Азії. Оскільки вони не живуть на одному континенті, вони не належать до одного харчового ланцюга. Єдине місце, де вони можуть пересіктись, це зоопарк, та я дуже сподіваюся, що в один вольєр їх не помістять. Отакі вони тигри – грізні, граційні, терплячі і навіть трохи солодкоїжки. Якщо тобі сподобалось, став лапку, тобто лайк. І не забудь підписатися. Далі буде ще цікавіше. Побачимось!